В ракурсі проблеми, яка на сьогоднішній день існує, я думаю, вона не є нова. Хотілося б додати тільки лише те, що так як колега мій повідомляв, дійсно вона на даний час стає більш і більш актуальною, мабуть, з кожним роком. Ну, квартири і будинки, все одно це майно громадян, загальна кількість в будь-якому випадку росте, і це видно як з наведеної статистики, так і з власного нашого досвіду роботи нашої служби охорони. Самі загальні, звичайно, моменти, вони є саме простими, якщо до найбільш широкого загалу доводити. Це зрозуміло, що власні кошти зберігати там, де їм належиться, або в вічках спеціальних банків, або на банківських рахунках. Якщо є цінні речі, зрозуміло, щоб їх не виставляти на показ, не вихвалятися ними, тобто, тому що на даний час особливо це звертає увагу взагалі злочинного елементу. А в частині професійної охорони майна і збереження власного житла від злочинних посягань, звичайно ж, самим надійним способом є встановлення відповідних засобів технічної охорони або, як в народі називаємо його, сигналізації. Що стосується сигналізації на сьогоднішній день в двох словах, коротко для повтору. В сигналізації на даний момент є надзвичайно широкий спектр. Людина, яка хоче захистити своє майно, може застосувати її від самої примітивної автономної, це тоді, коли просто буде подавати об'єктова сигналізація якийсь звук, сирену, і аж до такої, яка може сама ставитись дистанційно, зніматися з охорони, віддавати інформацію, що саме відбулося, в якій кімнаті, віддавати цю інформацію громадянину, навіть робити фотофіксацію і передавати її в інтернет в будь-який спосіб чи будь-яке місце, яке це громадянину потрібно. В частині роботи, яку виконує Державна служба охорони, схема захисту майна для громадян, вона є найбільш простою. Тобто не треба особливо задумуватись, перейматися цим питанням. Достатньо, щоб громадянин, якого цікавить це питання, звернувся по телефону або безпосередньо в підрозділ Державної служби охорони, або на телефонній лінії кол-центру Державної служби охорони, який є на всіх листівочках інформаційних про Державну службу охорони. Буквально протягом години-двох на телефонний зв'язок з громадянином вийде відповідний спеціаліст, який надасть їй телефонну консультацію громадянину, і у зручний для нашого мешканця, співмешканця Буковини час протягом дня-двох люди можуть домовитися про зустріч для того, щоб вже безпосередньо у приміщенні свого житла отримати і консультацію, рекомендації, спланувати порядок і якість охорони свого житла, ну і відповідно вже домовитись про межі і терміни встановлення і підключення договору.
Які є, можливо, там потреби, що стосується громадянина, які йому необхідно мати стартові напрацювання. Насамперед, громадянин, який звертається, він повинен бути власником або офіційним орендатором того житла, стосовно якого він звертається. Друге, необхідно просто написати одну заяву, а все решта, оформлення, монтаж, налагодження працівники Державної служби охорони зможуть виконати і надати вже безпосередньо на місці. Ну і відповідно, якщо у громадян будуть виникати потреби, там, які чуть в якійсь мірі виходять за межі основних моментів, які виконує Державна служба охорони, це в частині здійснення монтажу і налагодження систем відеоспостереження, можливо, варіанти, які пов'язані із рухомими об'єктами чи майном громадян, це і автомобілі, і безпосередньо діти чи люди, яких необхідно захистити. Тобто те, що стосується рухомих об'єктів, ми так само можемо надати консультацію, розповісти, підказати, як ці проблеми можна вирішити. В ракурсі території, де працює Державна служба охорони, це вся Чернівецька область за виключенням Вижницького, Герцаївського і Путильського районів. Тобто це ті районні центри і райони, де на даний момент немає спеціальних груп швидкого реагування Державної служби охорони. Хочу проанонсувати досить таку цікаву інформацію, яка, мабуть, була би цікавою для всіх наших громадян. Це те, що на даний час Державна служба охорони проводить активну роботу щодо заведення або введення в дію груп із своїх підрозділів в селищі Берегомет Вижницького району і в місті Вижниця, безпосередньо в районному центрі. Пов'язано це з тим, що з населених пунктів від громадян, які знаходяться в цих населених пунктах, надходило ряд зауважень чи клопотань стосовно послуг охорони, очевидно пов'язаних із погіршенням криміногенної ситуації. Ми зараз активно працюємо, щоб там запрацювала Державна служба охорони. Думаю, якщо вдасться досягнути позитивних результатів, вони пов'язані саме з кількістю громадян, які потребують цих послуг, в межах 2-3 місяців ми зможемо анонсувати там наші наряди і можливість 100% повного користування відповідними послугами.